В 42 розділі книги Іова він звертає також нашу увагу на друзів Іова, коли він каже: «І було після того», це 7 вірш 42 розділу, сказав Господь Єліфазові, феманитянину: «Палає гнів мій на тебе та на двох друзів твоїх за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов. А тепер візьміть собі 7 тельців і 7 овнів, і підіть до раба мого Іова, і принесіть усе спалення за себе, а раб мій Іов помолиться за вас, бо я прийму тільки його молитву, щоб не відкинути вас за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов». Тому, якщо ми будемо говорити про Бога не так вірно, як говорив раб Іов, і звертаючись до нього говорити «і не доведи нас у спокусу», хоча він писав нам через послання апостола Якова, що він нікого не вводить у спокусу. Він зробив для нас послання через Якова, що він не вводить нікого у спокусу, а ми продовжуємо говорити «і не веди нас у спокусу». Хоча він підкреслював, що він нікого не вводить у спокусу. Тим самим ми будемо говорити невірно про нього, роблячи його характер, характер спокусника, як у сатани. Хоча в дійсності він люблячий небесний батько, про якого написано, що в книзі «Буття», що він Бог багатомилостивий, людинолюбний. Так і дійсно. Тому пам'ятаємо, що ми повинні бути відповідальними за кожне слово, яке ми промовляємо до Бога в своїх молитвах. Шановні друзі, повну версію цієї дуже важливої теми ви можете послухати на моїх проповідях, викладених на інтернет-ресурсах, які ви знайдете під цим відео. Наступну тезу, яку ми розглянемо, називається «Не набувайте собі друзів мамоною неправедності». З вами був автор перекладу «Біблія або Вічне Євангеліє». До зустрічі!